В першу чергу я б хотів би звернутися до шановних бійців і <clears throat> низький уклін, в першу чергу, тим матерям, батькам, які породили таких дійсно, на мій погляд, на наш погляд всіх людей, які не ховалися за спини, ховались за спини друзів, а йшли на передову. І перше, щоб я всіх попросив, хвилину мовчання почистити, кого вже немає. Всі хлопці, які сьогодні лежать у вашому госпіталі, тих, кого сьогодні нема, вони кожен достигнув того звання настоящого героя, героя України. Наш колектив, який так носить погони, і ми всі офіцери, ми тут в столиці кожен день боремося за спокій і за те, щоб люди мирно тут жили. І ми це все робимо в мирний час. Ви ж зробили свій подвиг, і дай Бог вам скоріше всім, як кажуть, виздоровіти, з гордістю нести своє слово Героя України, тому що ви дійсно настоящі герої. І первоісточником цієї акції стали бійці. На сьогоднішній день собрані кошти в вигляді 123 тисячі гривень, куплені ці прибори. Колектив головного управління дійсно з гордістю несе слово своє помощі іменно для цих бійців. Прийміть наш, як кажуть, вклад. В основному зараз це саме.
Нацгвардия, что ли? Внутрішні війська. Внутрішні війська. Откуда?
Добровольці чи